Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділю, День Господній, день, в який ми приділяємо час для важливого обов'язку стати перед Богом, подякувати за все, що ми отримали. День, в який ми виконуємо Божу заповідь «Пам'ятай день святий святкувати». День, в який ми випрошуємо Божого благословення, Божої опіки. І сьогодні церква подає нам до роздумування цей випадок про батька і сина. Про батька і сина, батька, який звернувся до Ісуса по допомогу. А звертаючись до Ісуса по допомогу, почув слова від Ісуса Христа, що оздоровлення твого сина відбувається за допомогою двох таких засобів, як піст і молитва, визволення від Злого Духа. Ми також приходимо до Бога з багатьма проханнями. Ми маємо різноманітні прохання. Кожен має свої труднощі, кожен має свої потреби, кожен має свої прохання. І сучасний світ дає нам таку, такий спосіб мислення, щоб отримати речі легко. Знаєте, як діти, які хочуть вже і все, і багато. Легко. Ми би так хотіли так само, щоб Господь, от тільки у нас якась така думка, мрія, і Господь нам зразу це дав. І, напевно, той батько, який привів сина, який з дитинства був хворий, він також хотів, щоб Ісус задовольнив його молитву, його прохання в один момент. Але Ісус каже, що такий рід виганяється постом і молитвою. Наші прохання, які ми ставимо перед Богом, вони є дуже різноманітні. І кожен має свої труднощі життєві, і кожен надіється, що Бог йому задовольнить його прохання в один і той, чи в той інший момент. Але Господь вимагає нашої з вами співпраці. Дуже цікаво, в посланні до євреїв апостол Павло сьогодні говорить про так звану обітницю. Бог дав Авраамові обітницю і сказав такі слова: «Я тебе поблагословлю щедро і розмножу тебе вельми».
Поблагословлю тебе щедро і розмножу тебе вельми. Але Господь дає ту обітницю Авраамові, і Авраам, щоб отримати ту обітницю, яку Бог дав, він має з Богом співпрацювати. Не може бути, що Авраам скаже, я собі буду жити, як я хочу, а ти мене поблагослови щедро і розмнож мене вельми. Зроби мені так, як мені треба, але я буду жити моїм життям. І ми знаємо, що Авраам, він прислуховується до цієї обітниці. Авраам спілкується з Богом. Авраам виконує Божі накази, і Бог благословить Авраама. Для нас, християн, які вступаємо в ці відносини з Богом, стаємо на молитву, возносимо Йому наші прохання, також важливо пам'ятати про це зобов'язання. Бог поблагословить нас щедро, розмножить наші, наші роди, але ми маємо пам'ятати про цю вірність, вірність Богові. Бог, бажаючи дати наслідникам, читаємо, завдяки довгій терпеливості осягнув обітницю Авраам, завдяки довгій терпеливості. Бог, бажаючи дати наслідникам обітниці, як найсильніший доказ непорушності своєї волі, зробив це клятвою. Бог хоче добра людини, Він хоче нашого добра з вами, але Він якби дає ту обітницю, але людина має бути вірна Богові, людина має спілкуватися з Богом. І як продовження цієї вірності Богові, це є один засіб, це є молитва, а другий засіб – це є піст, інший засіб – це є милостиня. Це те, що ми практикуємо під час, під час посту. Людина потребує Бога. І ці обітниці Божі, вони є дуже цінні. Ну, самі заповіді Божі. Чому Бог дав заповіді? Щоб людина трималася на правильній дорозі. Бо людину через наслідки первородного гріха може знести. Нас всіх може знести з правильної дороги. Але завжди в нас перед очима має бути Господь Бог, Його обітниця і наші старання, щоб бути вірними Богові. Нині, наприклад, люди мають таку думку інколи. От якщо би запитати людей, ви хочете Божого благословення? І всі кажуть, так, ми хочемо Божого благословення. Ви хочете, щоб Бог поблагословив ваші роди, розмножив? Так, ми хочемо. Ви хочете мати? Так, ми хочемо. Але людина дуже часто нині придумала собі таку, таку фразу. Ви її також чули. Головне мати Бога в серці. Чули таке, так? Головне мати Бога в серці. Гарна фраза.
Чи не гарно, як ви думаєте? Альо, прокидайтеся, не спіть, вщипніть себе. Гарна фраза мати Бога в серці. Гарна. А уявімо собі, наприклад, що люди, які є зв'язані один з одним, кажуть таку фразу один одному. Наприклад, чоловік жінці каже: я тебе маю в серці. Я не маю часу для тебе. Я тебе маю в серці, чесно тобі кажу. Жінка чоловікові каже: я тебе маю в серці. Діти кажуть батькам, не маючи для них часу: тато і мамо, ми вас маємо в серці. Ну дай скинь мені пару копійок на карточку, але ми тебе маємо в серці, ми не маємо часу з тобою бути. Уявіть собі, наречений і наречена скажуть один одному: я тебе маю в серці, дорогенька. Фраза на перший погляд така красива. Я маю Бога в серці. Але я не маю для Бога часу, я не маю для Бога ем, якогось періоду в моєму житті, я не маю часу на молитву, я не маю часу на духовне читання, я не маю часу, я маю Бога в серці. Ісус, коли нині говорить нам про цей рід, виганяється молитвою і постом. Скільки прикладів, наприклад, бачимо в Євангелії, коли Ісус сам йде на молитву. Зверніть увагу, Ісус є Бог. Ісус Бог. В нього була завжди присутність Божа. І навіть як людини в нього була завжди присутність Бога. Але ми читаємо в Євангелії, що Ісус відійшов на самоту. Ісус почав молитися. Навіть коли учні запитали Ісуса, навчи нас молитися, Він, будучи Богом, але і людиною, Богом, який воплотився, Він каже, як молитися. Тому що молитва – це є цей засіб, який допомагає людині тримати постійний зв'язок з Богом. Чому не могли вигнати учні злого духа? Чому не могли учні зцілити хворого сина з дитинства? І почули такі слова і апостоли, і батьки: роде невірний, доки я буду з вами. Роде невірний, доки я буду з вами. Господь дорікає тогочасним людям, але і нам з вами про брак віри, яка проявляється і в молитві, і в пості. Молиться та людина, яка вірує, знаходить час на молитву та людина, яка вірує, знаходить час на піст і себе позбавляє чогось, обмежує та людина, яка вірує. І та людина, яка каже, дійсно, Бог зробив обітницю, я хочу співпрацювати з Богом, я не хочу просто оправдовувати себе і казати, я маю Бога в серці.
Тому що я конкретними ділами, моїм часом маю показати, що я, я хочу цієї обітниці, я хочу цього благословення, я хочу, щоб Бог відповів на мою молитву. Роде невірний, доки я буду з вами. Два аспекти, які про молитву хочу сьогодні згадати. Один з таких аспектів, один з таких аспектів – це є обов'язок батьків вчити молитися дітей. Обов'язок батьків вчити молитися дітей. Є така фраза, що якщо ми не будемо говорити з дітьми про Бога, то потім все життя будемо говорити з Богом про дітей. Якщо ми не будемо говорити з дітьми про Бога, все життя будемо говорити з Богом про дітей. Один з найбільших речей, одна з найбільших таких обов'язків, які батьки можуть зробити, це навчити дітей молитися. Але не навчити дітей молитися, типу, на тобі ксьондз молитвенник передав. На то тобі на перше причастя, тому що буде такий золотий, знаєте, дорогий молитвенник і дорога вервиця, така супервервиця. Дорога чи не дорога, простий чи не простий молитовник. Але річ є, що як тато, як мама, я маю святий обов'язок дитині передати оце знання спілкування з Богом, сказати, Бог дав обітницю, Бог буде тебе благословити, якщо ти будеш спілкуватися з Богом і просити це благословення. Велика річ, як батьки навчать дітей молитися. Дивіться, в житті, і ми всі пережили різні моменти. Є дуже складні моменти. Але якщо діти вміють молитися, якщо батько чи мама навчили дітей молитися, вони мають засіб, засіб, що коли важко, дитина каже, мій тато чи моя мама навчили мене молитися. Хтось скаже, ну, я, наприклад, сам дійшов до молитви, чи моя мама, чи мій тато мене навчили. Богу дякувати. Є випадки і навпаки, є випадки, коли діти це пізнають і вчать батьків. Але нормально, коли батьки вкладають в дітей, вони також мають інвестувати в цю сферу, навчити молитися. Митрополит Андрей Шептицький, він казав, що це є головний обов'язок батьків – навчити дітей молитися. Це один такий аспект. А другий аспект – це молитва, така розумова молитва, якою ми повинні завжди е, приділяти час Богові. Бо ми, наприклад, вміємо молитися «Отче наш Богородице», ми вміємо молитися Вервиці, це все устами. Ми навіть як прийдемо до церкви трошки швидше, чи як закінчується служба, ми вже як нічого не правиться, ми вже не знаємо, що робити.
Бо вже ну, ксьондз не співає, хор не співає, і я вже не знаю, що робити. А це є час розумової молитви. Це є час, що я, наприклад, маю, можу сісти, чи можу вклякнути і говорити з Ісусом. Говорити. Бо молитва – це розмова. Не просто «Отче наш, Богородице», це, це важливо, це добре, але просто говорити. Коли останній раз ви просто говорили з Ісусом, казали: я тобі дякую за мого чоловіка, дякую за мою жінку, дякую за дітей, чи прошу тебе за дітей, охорони і так. Але цей час приділений, десять хвилин приділений Богові. Чи вклякнути після причастя якийсь момент, просто бути з Богом, просто думками бути з Богом. Прийти за десять хвилин швидше на службу, не вже коли благословенне царство, і не втікати, як тільки амінь, вже все. Але мати цей час для Бога, спілкування з Богом. Вдома сіла е, на диван е, чи в крісло і думаю про Бога. Це не є бути фанатиком, це є вміти просто спілкуватися з Богом. Ми самі маємо вчитися постійно, і ми, і ви. Ми ніхто не є досконалі в молитві, ані священник, ані ви, але цей час приділений дуже важливий. Святий Альфонс Марія Лігуорі, поділюся його думками про медитацію, про таку розумову молитву, про думки з Богом, він каже: вічні правди, духовні речі, їх не можна побачити на власні очі, а лише очима душі, тобто завдяки роздумам і медитації. Саме про брак роздумів говорить Святий Дух, кажучи, спустошено всю землю і нікому взяти те до серця. Святий Бернард дуже вдало порівнює молитву подумки із дзеркалом. Зверніть увагу на це порівняння. Порівнює молитву подумки із дзеркалом. Уявіть, що ви забруднили обличчя. Коли станете перед дзеркалом, то побачите, що ви брудні і ви вмиєтеся. Якщо б ви не подивилися в дзеркало, не подумали б про бруд і не витерли б його. Подібне з молитвою подумки. Лише тоді усвідомлюємо свої помилки і загрозливу небезпеку і намагаємося позбавитися від гріхів і уникнути небезпеки. Так, коли людина думає, людина бачить, щось так, щось не так. Щось так – це добре, щось не так – треба виправити. А коли людина не зосереджується, тільки все, навіть Богородице Діво, Богородице Діво, Богородице Діво, Отче наш, Отче, тобто я відмовив. А я ще маю дев'ятницю, а ще дев'ятницю, а ще вервиця, а ще вервиця. Але я не маю часу сісти на тих десять хвилин, щоб подумати з Богом, подивитися, як в дзеркало, і побачити бруд, і тоді бруд змивати.
Якось свята Тереза писала: на перший погляд ми досконалі, проте під час роздумів Господь відкриває нам очі нашої душі і виявляється, що ми не такі досконалі і що в нас багато гріхів. Коли роздумуємо. Святий Бернард каже, хто не роздумує в молитві, хто не медитує, мало ймовірно, що збагне свої помилки і їх жахатиметься. Хоча, дивіться, народ цікавий інколи. Кажуть, я ходила на медитацію. Я кажу, куди? В парку. Я медитувала. Я кажу, як ти медитувала? Ну, ви розумієте, каже, оця медитація, це мене вдосконалює. Я кажу, так. Просто є велика різниця між християнською медитацією і медитацією тою просто, як собі людина собі фішку якусь в голову забила. Медитація християнська – це бути уважними, в один момент думати про Ісуса Христа, Він помер за мої гріхи, а що в мене не так, я хочу виправити своє життя. А медитація в парку – це загнути ноги і казати, я заряджаюся від сонця, від дерева і так далі. І багато народику на це чіпається. Через що? Через те, що не знають, що таке християнська медитація. А християнська медитація – це молитися, роздумувати з Богом. Тому просімо сьогодні таку благодать у Господа на цій службі Божій, щоб ми удосконалювалися в молитві. Ще лишилося трошки часу Великого посту. Сьогодні четверта неділя, ще три тижні. Зробімо такі зусилля, щоб кожен день десять-п'ятнадцять хвилин ми приділяли молитві роздумам. Не думали, що ми втрата часу, що ми нічого не робимо. Бо ми такі деколи звикли щось робити. А тут просто сидіти і думати про Бога. Просто сидіти, відкрити Святе Письмо, прочитати і про це думати. І також знайдімо ще час, щоб взяти, можливо, якусь духовну книгу, щоб роздумувати і дивитися, що багато речей ми би змінили в нашому житті, якби ми більше молилися. Слава Ісусу Христу!